Перевірити законність придбання елітної нерухомості у центрі столиці народним депутатом Сергієм Лещенком вимагають представники Народного фронту і Радикальної партії. Спільну заяву сьогодні озвучили з трибуни Верховної Ради. Вивчити можливі кримінальні порушення з боку депутата фронтовики та радикали просять Національне антикорупційне бюро. Лещенко побудував свою кар'єру переважно на боротьбі із корупцією, і новина про покупку ним квартири вартістю 7,5 мільйонів гривень і площею майже 200 квадратних метрів у центрі столиці напередодні викликала бурхливу реакцію як політиків, так і користувачів соцмереж. Походження коштів Лещенко пояснив так. Частину позичив, частину заощадив з прибутків від ресурсу «Українська правда», як його співзасновник, і частину взяв у коханої. Пояснення він мусить надавати не лише в соцмережах, а й в НАБУ, вважають інші депутати.
Ми хотіли би почути від Національного антикорупційного бюро про наявність чи відсутність підстав для притягнення до кримінальної відповідальності зазначених в моєму повідомленні вище осіб. Я хотів би одержати абсолютно офіційну відповідь протягом визначених законом 24 годин.